Темна пора доби. Човен з інспекторами на малому ході йде в бік села Мішково-Погорілове. Олександр Щербина виглядає браконьєрів у тепловізор. Помічає підозрілий човен.
А ну тримайтеся, зараз будемо пробувати. Тримаєте? Так.
Через 10 секунд судно рибоохорони швартується до човна ймовірних порушників.
Чим займаємося?
Катаемся.
Катаєтесь? А що там у мішку?
Нашли.
Нашли? Ну.
Де, у воді? Да. Сухий мішок у воді знайшли?
На берегу нашли.
В човні інспектори виявили два мішки з сітками. Ще не встигли їх посипати, каже інспектор Олександр Щербина. На порушників складають протоколи, незаконні знаряддя лову вилучають.
Рыбы хотел поймать на сковородку, пожарить, жрать хочу. Нема що їсти. Пришлось, он сетку нашел порватую, та хотел поймать 2 килограмма рыбы пожарить. Чи 2 кила, чи штук 5 карасей поймать.
На вудку не клює.
Да, на удочку не клюет.
А пробували?
Хотіли посипати сітки і спіймати собі, чи продати, чи на прожиток риби. Так ми їх затримали. Було составлено протокол по частині 4 статті 85, вилучено дві месинові сітки, приблизно десь метрів 100, вічко 50. Все, і справу буде передано до суду.
Рейд продовжується. Окрім тепловізора, інспектори використовують ехолот зі сканером.
Сітки можна, раколовки побачити. Ну, на даному участку раколовок, як тут, а не стоять, в основному сітки. Зараз дійдемо до того участка, де дуже багато чеп там. То місні знають, куди кидати сітку.
Поки одна група інспекторів патрулює водойму, інша пересувається вздовж узбережжя суходолом.
Придивлятися берегову частину, де особливо де знаходяться ці міста, човни стоять дерев'яні, браконьєрські. І будемо перевіряти заводі, берегові всякі очерети, де можуть знаходитися браконьєри.
Рейди влаштовують щодня в різних водоймах та населених пунктах області, говорить Олександр Щербина. З 1 листопада до квітня діє заборона на рибну ловлю на зимувальних ямах. Інспектор Дмитро Верлатий пояснює, чому.
Вона вяла, вона знаходиться в стані анабіозу, вона неактивна, тому її легко вловлювати. От, вона не може себе захистити, і тому там встановлюється заборона на вилов.
З переліком зимувальних ям у водоймах області можна ознайомитись на сайті Держрибагентства, розповів Дмитро Верлатий. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.